Маєте бажання створити власний бізнес або розвивати вже існуючий? Служба зайнятості пропонує скористатись наймасштабнішою державною програмою "єРобота", яка дає можливість отримати мікрогрант на створення або розвиток власного бізнесу. Мікрогрант надається у сумі від 50 до 250 тисяч гривень. Грант на власну справу можуть отримати громадяни України віком до 65 років. Мікрогрант можна отримати за два простих кроки. Перший крок – правильно скласти бізнес-план, та другий крок – подати заяву через портал Дія з прикріпленим бізнес-планом. Грант надається одноразово у безготівковій формі на рахунок Ощадбанку. Якщо у вас виникають питання, ви можете звертатись до служби зайнятості, де вам нададуть консультацію щодо отримання мікрогранту та запропонують пройти навчання з написання бізнес-плану в нашому навчальному закладі Одеський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості. Звертайтесь до нас вже зараз.